20 січня українці вшановують пам'ять захисників Донецького аеропорту. 242 дні військові боронили стратегічний об'єкт. Проте 21 січня 2015 року було прийнято рішення про виведення українських військових. За офіційними даними, захищаючи Донецький аеропорт, загинули більше 200 військових, серед них і наші земляки Павло Кравченко та Олег Кулигін. Павло загинув саме 20 січня 2015 року, напередодні виведення військ. Вшанувати пам'ять кіборгів до Центральної бібліотеки прийшли десятикласники гуманітарного ліцею. Більшість з них про війну знає не з книжок, а від рідних.
Мій брат воює, він військовий. Він закінчив військову академію і пішов воювати. Списуємося кожного дня, питаємо, як справи. Іноді, якщо у нього є час, то зідзвонюємося, ну, переживаємо за нього.
Присутні переглянули документальне відео «Спогади кіборга з позивним «Бізон» та уривок фільму «Кіборги».
Сьогодні, 20 січня, у нас день вшанування військових на Донецькому аеропорті. З 14-го року війна почалася. Коли мені було 5 років, почалася війна, і це дуже сумно, що вже стільки років ми це все відчуваємо на своїй душі і так далі. У нас школа волонтер, ми збираємо і допомагаємо бригадам, і родина наша теж допомагає військовим.
Події, про які розповідали учням, стали символом мужності, незламності та любові до України.
18 січня на центральній площі міста пройшла акція нагадування про хвилину мовчання. «Вшануй» ініціативу під такою назвою проводять у різних містах України, аби нагадати людям про важливість вшанування полеглих захисників.
Сьогодні ми збираємось тут для того, щоб нагадати людям про хвилину мовчання, про те, що пам'ять – це дія і треба зупинятись кожного ранку, треба згадувати хоча б подумки і помовчати трошки за тих, хто поліг, за своїх, просто за військових. Сьогодні у нас акція нагадування хвилини мовчання. Сьогодні півроку з дня загибелі військового Константина Стамбула. Константин Стамбул – це військовий, який вплинув на багато спільнот, такі як Бакотики, Уалівці. Ось, і сьогодні ми, його друзі, ті, хто знали його, або ті, хто зазнали його впливу, ми тут стоїмо за нього і за тих, хто загинув.
Також з листопада на площі Соборній збираються небайдужі, аби нагадати суспільству про тих, хто з початку повномасштабної війни став на захист державних кордонів, а нині зниклий безвісті або перебуває у російському полоні.
В нашому місті чомусь на це не дуже звертають увагу, вважають, що ми якісь Дивні. Нам сказали люди, які ми хотіли долучити до акції, що це не їхня проблема, а ми вважаємо, що це проблема кожного. І це проблема нашого суспільства. Чого у нас така ситуація в країні відбувається, того, що у нас всі вважають «моя хата з краю». А є такі люди, які просто мимо проходячи, підтримують нас, підходять і кажуть, що ви такі молодці, надалі підтримуйте. Підходять батьки військових, які зараз на фронті, і кажуть, ми вас так розуміємо, ми, звісно, ну, переживаємо по-своєму, бо в нас хлопці на фронті, у вас інші, ну, переживання, але ми вас підтримуємо, і хлопці нас теж підтримують. Військові також телефонують, кажуть, ми з вами, ви такі молодці. Хлопці, ті, що з полону повертаються, дуже просять, щоб ми їх підтримували, бо вони коли повертаються, вони кажуть, ми навіть не очікували, що ви тут за нас так боретеся.
Активісти намагаються збиратися через тиждень у суботу або неділю. Запрошують приєднуватись до них усіх небайдужих і анонсують майбутні акції.
І наступна акція у нас буде 25 січня. Вона буде з автопробігом. Якщо хтось хоче долучитися, вона буде починатися о 8:30 біля нашого стадіона Ніки. Потім о 9:30 почнеться мітинг тут, на площі, він буде до 12 години, так що прошу, долучайтеся, хто не байдужий, беріть прапори і долучайтеся до нас. Потім наступна акція у нас буде 9.02 і 22.02, там буде у нас піша хода від нашого ДК «Світлопільський», і ми будемо сюди йти на площу. Буде вона починатись о 12 годині, так що, бажаючі, прошу долучайтеся, щоб привернути увагу до нашої проблеми.
Доєднались до акції нагадування і представники «Ультрас Олександрія», розгорнувши банер «Захисники Маріуполя досі в полоні».
Я на площі з метою підтримати наших героїв, захисників нашої країни. Такі заходи потрібні нам всім, нашим героям, нашим захисникам. Кожна небайдужа людина повинна виходити і підтримувати нашу країну таким чином, тому що багато людей зараз просто забувається, нічого не роблять, так скажемо. Ось, ми небайдужі, ми це робимо, ми хочемо перемоги. Багато з наших хлопців, багато з наших родичів, знайомих, вони зараз воюють, і ми небайдужі, нам хочеться, щоб з ними все було добре.
Організатори акції наголошують, що кожен захід, кожне слово на підтримку тих, хто в полоні – це ще один крок до їх звільнення. Це чергове нагадування, що вони не забуті, що за них борються і що їх дуже чекають рідні, адже вони заслуговують повернутися додому.
Учням Центральноукраїнського наукового ліцею-інтернату презентували плакатну експозицію, яка відкрилась у музейному центрі. Вона є візуальною частиною проєкту «Локус. Слідами руїн», який реалізувався у 2022 році і став мистецьким інформаційним актом підтримки культурного середовища.
Ініціатива виникла з того, що почали на початку повномасштабного вторгнення влучати в об'єкти культурної, зокрема, інфраструктури. І це відбувалося дуже швидко, і ми почали розуміти, що львівське середовище насправді не так ознайомлене з культурною спадщиною Сходу, Півдня, півночі, загалом України, не західного штибу. І тому ми вирішили, по-перше, зібрати інформацію про об'єкти, які дійсно постраждали, які були або знищені, як, скажімо, музей Сковороди, або частково поруйновані, як музей Щорс, кінотеатр Щорса в місті Чернігові. І тому ми ініціювали таку невеличку групу, яка почала досліджувати власне історію цієї спадщини, на якому воно рівні було дослідження державної охорони. І в нас вийшов такий досить символічний проект.
Виставка «Між історією та пам'яттю» має дві мети – привернути увагу до локальних об'єктів архітектурної спадщини та розповісти про ті, які повністю знищені, законсервовані або частково відновлені, і їх доля стоїть під питанням.
Чи треба нам розбудовувати та відновлювати ці об'єкти спадщини, наскільки ми їх визначаємо як, власне, нашими українськими? Тому що якщо ви оглянете експозицію, ви зрозумієте, що це спадщина локальна і вона є різні має історичні лакуни, і які іноді є під питанням. Скажімо, переважно це стосується зруйнованої спадщини міста Харків, яка переважно була забудована і створена в часи, власне, вже радянської доби. І питання, чи дійсно ми хочемо відбудувати Харків в тому форматі, в якому ми звикли останні 100 років, чи ми готові до якихось нових проєктів, але з урахунком того нашого культурного досвіду.
Експозиція нараховує 24 плакати, на яких зображені не тільки об'єкти культурної спадщини тих чи інших регіонів.
Ну, спочатку ми планували працювати лише з об'єктами культурної спадщини, фактично це такими архітектурними надбаннями тих чи інших регіонів. Ось, але по ходу роботи ми зрозуміли, що насправді є дуже різний рівень архітектури, яка має зовсім різний статус, і ми почали збирати, так само ми вступали в комунікацію з місцевими локальними партнерами і визначали, власне, ті локації, які для містян, для мешканців саме цього регіону, і втрата або пошкодження їх дійсно є важливим таким вагомим впливом.
Тому наш проект насправді він є не монотипним, він презентує як державні інституції, які використовувалися як культурні установи. Це є навіть звичайні житлові, але архітектурно вагомі об'єкти. І так само ландшафтна архітектура, яка також зазнає зараз, на жаль, великого руйнівного впливу.
Переглянути виставку «Між історією та пам'яттю» та дізнатись трохи більше про знищені об'єкти архітектурної спадщини різних регіонів можна в Олександрійському музейному центрі до 28 лютого.
З початку 2025 року змінилася вартість оформлення паспортів. Про яку суму йдеться та з чим пов'язане зростання вартості, пояснила очільниця Центру надання адмінпослуг.
1 січня 2025 року змінилася вартість адміністративного збору за оформлення паспортів. Змінилася вартість в зв'язку з тим, що збільшилася вартість бланку, на якому друкується паспорт громадянина України або паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Тож паспорт для громадянина України з 1 січня коштує 558 гривень, це звичайний термін, і прискорений 928 гривень. Це в прискорений термін, в семиденний термін. Закордонний паспорт вартість змінилася, стала 1042 гривні і прискорений термін 1682 гривні. Збільшення відбулося на 54 гривні, це внутрішній паспорт громадянина України, і на 84 гривні збільшилася вартість закордонного паспорта України. Також у нас змінилася вартість для пільгових категорій громадян. Пільгові категорії громадян можуть оформити паспорт внутрішній, не сплачуючи адміністративного збору. Вартість бланку за виготовлення паспорту становить 469 гривень 80 копійок. Це звичайний термін, 20-денний термін, і 580 гривень 80 копійок – це прискорений термін. Це внутрішній паспорт громадянина України.
Ця послуга користується попитом у олександрійців.
Аналізуючи кількість звернень 2024 року, ми бачимо, що попит на оформлення паспортів не змінився, навпаки, в минулому році навіть збільшилося в порівнянні з 2023 роком. Тому створені всі умови для того, щоб людині було зручно оформити паспорт громадянина України. Відкривається черга кожного понеділка, талони є в доступній кількості. Працює два адміністратори, у нас є дві робочі станції, які оформлюють відповідно звернення громадян.
Поцікавилася, як працює ЦНАП під час повітряної тривоги та відключення світла.
В тривогу ми не маємо права оформлювати Звернення громадян, надавати відповідну послугу, тому ми або переносимо звернення на наступний день, або відповідно приймаємо після закінчення тривоги, якщо тривога є незатяжна. Також в період відключення світла ми не можемо надавати послугу у зв'язку з тим, що в нас є окремий визначений канал зв'язку, який не під'єднаний до безперебійного блоку живлення на даний час. Але ми працюємо в даному напрямку, щоб зробити резервне живлення для даного напрямку роботи. Тому намагаємося створити ті умови, щоб оформили паспорти безперебійно, швидко, в зручних умовах, але період війни не дає нам можливості досконало це зробити.
Перелік документів залишається незмінним. Він є на сайті ЦНАП Олександрія. Там же можна записатися на прийом в розділі «Є запис», вибрати зручну дату та час.
22 січня з нагоди відзначення Дня Соборності України в Олександрії біля пам'ятника Тарасу Шевченку відбувся мітинг. Захід розпочався з хвилини мовчання, під час якої учасники зібрання вшанували пам'ять усіх загиблих у боротьбі за свободу нашої держави. Після пролунав державний гімн України у виконанні військового оркестру частини. Ведучі заходу нагадали присутнім історію свята. Так, 22 січня 1919 року у Києві на Софійській площі був проголошений акт злуки – об'єднання Української та Західноукраїнської народних республік. Це стало символом спільного прагнення українців жити у соборній державі.
Сьогодні дійсно дуже важливий для всіх українців день, адже він об'єднує усіх нас у прагненні свободи, у прагненні миру, у прагненні нашої перемоги над ворогом. І сьогодні дійсно ми сприймаємо цей день зовсім по-іншому, не так, як раніше, адже ми відчуваємо, наскільки ми маємо бути об'єднані, допомагати один одному, стояти один за одного, адже лише у єдності наша сила і перемога.
Завершилось зібрання покладанням квітів до підніжжя Великому Кобзарю.
В Олександрії до Дня Соборності учні гімназії імені Чижевського утворили символічну мапу України. На подвір'ї розгорнули стяг України 7 на 3 метри, а навколо нього згуртувалися з плакатами з назвами обласних центрів всі учні закладу.
Ми з нашим колективом представляли Львівську область. Мені прям дуже було приємно. Я відчула свободу, я відчула неймовірні нові враження. Я чую, що ми разом гуртом об'єдналися.
На імпровізованій учнівській інтерактивній карті разом всі 24 області і, звісно, Крим.
Сьогодні День Соборності України, 22 січня. У 1919 році з'єдналася Республіка Західної України і Республіки Східної України. Я вважаю, що це дуже-дуже важливе свято, навіть день, тому що ми єднаємось, наша Україна.
Проведення акції єднання для українців не нові. Учасником однієї з таких в далекому 1990 році був директор гімназії Тарас Бабак.
Було. Будучи ще дитиною, я ще був школярем, перший раз відбулася акція, коли український народ вистроїв живий ланцюг від Львова і аж до сходу України. Тоді збиралися люди з усіх сіл. Я родом з Тернопільщини, ми їхали аж в Тернопіль, це далеко з-під Франківська, майже 100 кілометрів. З кожного села їхав автобус, або навіть 2 і 3, ну, залежно від того, яке село. Люди збиралися і дійсно вибудували живий ланцюг від Львова аж через Київ до Харкова. Ще не було незалежної України, ну, скажімо так, але тоді Народний рух України вже була досить потужною громадською течією організацією, і це було організовано. Тоді вже, знаєте, як то кажуть, в повітрі літав такий дух свободи.
В закладі відзначають всі знакові для нашої держави дати, зауважив директор.
Для дітей цей захід дуже важливий, тому що зараз стоїть питання про існування нашої держави. І повторюється сторічна історія, коли була Українська Народна Республіка, і внаслідок агресії Росії вона перестала існувати. Ми маємо зараз ту саму ситуацію. І більше як 100 років тому український народ об'єднався в одну велику державу. Західноукраїнська Народна Республіка і Українська Народна Республіка об'єднались в одну державу, Українську Народну Республіку, яку визнали передові держави, тогочасні держави світу. Зараз треба дітям про це нагадувати і треба пам'ятати, що ті землі, які зараз окуповані, які ми зараз не контролюємо, це також українські землі. І про це не треба забувати, тому що попереду, мабуть, у нас ще один акт злуки, тільки вже не Західної України, а Великої України і Східної України.
Тож не забуваємо свої історії та разом йдемо до перемоги.
В Олександрійському музейному центрі відкрилась персональна виставка картин заслуженого художника України, живописця, ілюстратора книг та викладача Олександрійської дитячої художньої школи Олександра Охапкіна.
От коли я чую ім'я Охапкіна, да? А майже кругом, тому що коли проходиш мимо якихось гарних споруд в нашому місті або заходиш в бібліотеку чи інші заклади культури і запитуєш, хто це там таке гарне зробив? Вони кажуть, Ніколенко і Охапкін, Охапкін і Ніколенко. І насправді за ці роки Олександр Ігорович в наше місто вклав дуже багато своєї душі, своєї праці, своєї творчості. І недаремно він заслужений художник України. Він вміє показати душу українську так, як, напевно, рідко хто може це зробити. Він багатожанровий, він різний і тому, напевно, завжди цікавий для глядачів, для поціновувачів мистецтва.
У залі центру зібралися шанувальники таланту митця, його друзі, колеги та учні, аби побачити нові роботи. На виставці під назвою «Графіка» представлено 18 робіт, половина з яких створилася вже у цьому році. Центральне місце в експозиції посідає картина «Під покровом Богородиці», за ескізом якої була створена марка. Вона стала найкращою поштовою маркою минулого року за результатами конкурсу, оголошеного Укрпоштою. За допомогою цієї марки вдалося зібрати майже 1 мільйон гривень на потреби Збройних сил України.
Тут представлені роботи в основному так, які мене позиціонують з тим, що я вмію на цей вік. Інші є роботи, які вже прозвучали в Україні. Зокрема, це ескізи, ескізні розробки на марки. За моєю спиною це і Свята Покрова, і справа від мене конверт цієї самої добірки. От. Є ще розробки композиційні, які я ще планую, що може по ним будуть написані вірші поетесою Зоєю Ружин, якою я вже працюю десь більше 10 років. От. Дитячі ілюстрації, і, до речі, це та сама робота, що на марках, як так співпало, що я її готував для книжки «Сонцелюби, миролюби», яка має на днях вийти в видавництві в Києві. І там ця робота Покрова як заставка для розділів. А ці дитячі ілюстрації – це ілюстрація розділу, чисто дитячі Віршів і музикальних добірок. От. Так що всі роботи, які тут бачите, вони в основному як і замовні. От, є портрети, які були зроблені для душі. Я намагався зробити так, щоб вони були виконані в різних матеріалах, для того, щоб показати, що людина, яка малює, у неї немає якихось упереджень для того, чим малювати.
Кожна з картин – це окремий світ, сповнений емоцій та почуттів. Колеги відзначили високий професіоналізм митця та оригінальність творчого почерку, за яким роботи Олександра Охапкіна можна завжди впізнати.
Я дуже вдячна вам за те, що ви продовжуєте працювати в Олександрійській дитячій художній школі і навчати дітей, що вони як губка впитують кожне ваше слово, кожен ваш <laughs> взмах руки вашої. Да, і вони це все впитують і втілюють потім в свої роботи. На вас рівняються і ваші діти, на вас рівняються і наші колеги. Ваша виставка показує, що ви не лише, звісно, художник-іконописець, ви різноплановий художник, живописець. Всього вам самого-самого найкращого.
Переглянути експозицію нових робіт, серед яких ілюстрації до книг, конвертів, листівки та марки, можна у музейному центрі до 23 лютого.